Вітаю, шановні глядачі. Ось і пройшли перемовини. По суті, це дипломатична перемога Кремля. З 21-го року Кремль повністю знімає блокаду дипломатичну і виграє для себе можливості далі затягувати перемовини і намагатися вирішувати свої питання, як мінімум, в Донецькій області на сьогодні. По суті, ми бачимо, що, як добре сказав Болтон, Путін виграв багато чого, а Трамп нічого не виграв. Болтон сказав, що Трамп і не програв. А на мою глибоку думку, що Трамп теж програв, якщо він далі не буде рухатися потрібним чином. А яким? Це, звісно, так чи інакше, дотискання Московії до стану кондиції, коли вона все ж таки погодиться дати те, що вона має дати. Це перестати окуповувати українські території, віддати частину, як мінімум, погодитися на ряд речей, зокрема безпеки і гарантії України. Стан економіки Московії не надто хороший, і їх можна дотискати. І Трампу взагалі би побачити те, що вони не захотіли вже повністю вимагати ту ж саму Херсонську, Запорізьку область, це певну поступливість, яку далі можна розвивати шляхом тиску. Але Трамп бачить великий крок назустріч від його друга Владимира Дорогова. І, по суті, після зустрічі так добре маринували, гарно пропрацьовували з ним, працювали західні партнери, українці, внутрішні там діячі, які розуміють, що це таке, чому не можна Путіну давати все, що можна. Його готували, що давай, друже, ти вимагай спочатку зупинення бойових дій, а потім вже будемо говорити про щось. Він повністю знову перевзувся, говорить про можливу швидку угоду. Впевнені, що Кремль так не думає, я впевнений. От, і що зараз всі мають прийняти цю швидку угоду, по суті, плюнувши на ідею Європи, <laughs> плюнувши на неї, і далі наголосивши, що все тепер залежить від Зеленського, від України. Тобто Україна на сьогодні, там різні інсайди є. Це Bloomberg дає інсайт, потім Axios дуже непогано зараз розійшовся інсайдами, вони дуже підтверджуються гарно. От, вони говорять про те, що, по суті, Кремль заморожує, що сьогодні відомо, багато речей невідомі, вони будуть спливати найближчими днями. Вони готові заморожувати окупацію на території Херсонської, Запорізької області, і вони хочуть всю Донецьку область. Це, в принципі, все, що і було відомо до, так і є. Нічого нового Трамп для себе і для нас не отримав. Також йде дискусія про те, що може бути сформована якась додаткова п'ята стаття без НАТО, забезпечення безпеки України, але знову-таки все дуже розпливчато, і Трамп про це теж активно думає.
Загалом зустріч пройшла швидше, ніж очікувалось, спільного обіду не було. Журналісти західні, американські, які там були, кажуть про те, що таке було відчуття, що Путін прийшов, висловив все, що він думає про це все, і поїхав. А Трамп посміхався, хлопав по в ладошки, обнімався і, по суті, по факту нічого толком сказати не зміг. Причин цьому, звісно, багато. Я вважаю, що це такий мікс особистих якихось позитивних ставлень до Путіна. Особливо Путін там ще й лапши на уші навішав Трампу в стилі тому, що в тебе вкрали вибори, якби ти був президентом, я б ніколи би не напав. І там же Трамп взагалі розпластався повністю. Друг Владимир, от він ще грає на мене, і я просто такий радий. Ну, вміє Кремль, чекістська школа, знаєте, вміє Кремль на локшини навішати. І плюс ще це те, що Трамп справді вірить, що він зможе з Московією так чи інакше ділити Арктику, не допускати туди китайців і, по суті, відбити московитів від китайців і далі китайців тиснути без такого ресурсного потенційного партнера для Китаю. Від того йому українське питання тимчасове, швидке, його треба швидко завершувати. І зараз моя особиста думка, що зараз висловилися всі. Висловився президент Фінляндії, президент Польщі, і Мерц, і багато-багато європейців повисловлювалися, що дійсно там Трамп молодець. Знаєте, я це називаю, треба сказати, що Трамп гонить, не образивши його. Трамп молодець, ти такий ще такий красавчик, ти там по повній програмі форсуєш можливість миру, і ми всі миру хочемо, це правда. Але, друже, це не може бути за рахунок суверенності і майбутньої безпеки Європи та України. Всі розуміють, що вийшло все на фінальну стадію, але ця фінальна стадія, за задумкою Кремля, має затриматися і затягнутися надовше. На жаль, і Трамп справді на це ведеться і хоче тому потурати. Він перестав говорити про якісь санкції, але суть яка, що треба зараз, оголошено було, що в понеділок пан Зеленський поїде безпосередньо президент України туди, до Вашингтону, і там треба дуже м'яко, без скандалів, сказати, що Трамп, ти найвеличніший перемовник, ти справді довів ситуацію до найближчого миру, як ніхто інший, ти взагалі молодець, але за рахунок української суверенності, за рахунок просто, ну, виходить, що будемо обтирати ноги об зусилля українських захисників, коли просто залишимо Донецьку область. Як це взагалі може виглядати? Що Україна просто лишає свої території? Щоб що? Європейці зараз гарно і правильно зазначають, що не може бути перегляду кордонів, тим більше добровільного віддаття території і ще й визнання потім їх. Там за скобки, ми не знаємо, що вони там про Крим говорили, про економічні торгівельні відносини, різні там до цього моменту були чутки з приводу того, що хочуть американці розробляти рідкоземельні елементи на території окупованої, і за це Україна буде отримувати якісь там додаткові гроші, там щось вони якусь формулу придумали. От, але суть то в чому, що вони форсують і дуже сильно обламаються, на мою думку, через це. Ще раз, зараз, до речі, от потенційна зустріч після того, як в понеділок Трамп зустрінеться з Зеленським, якщо буде там вікно для зустрічі Зеленського, Путіна і Трампа, як модератор, як він каже, так, <laughs> Ушакові, і Кремль каже про те, що дуже треба багато зробити для того, щоб цю зустріч підготувати. Ну, ясно, що вони будуть її тягнути на найдовший період, аби зараз не допустити санкцій. Бо санкції на сьогодні для Москви справді болюча тема, особливо ці подвійні. Китай їх не хоче, московити не хочуть додаткові щодо підводного, ну, надводного флоту, який має стати підводний. Тобто я про це думав, так, що наші молодці військові, різні роди військ, які на сьогодні топлять не тільки, коротше, на дно московські сухогрузи, як то кажуть. Так? От, ну, особливо мова, якщо там про шахеди, ми ж не можемо топити на нафту, на жаль, бо це вже питання екологічне, інше, тут тільки треба санкціоновувати. Ну, все питання екологічне, так, але тут взагалі, да, тобто потопити свідомо нафтове чи мазутне судно, це, ну, справді дуже, ну, складна річ, і можна отримати доволі багато проблем репутації. За об'єктивних причин, я так скажу. От. Від того, на мою думку, саміт абсолютно провальний. Це розуміння, мені здається, є і в адміністрації президента США на сьогодні. Є розуміння у всіх інших. Нічого вони не виграли, нічого вони не виторгували. Ті умови, які Московія пропонувала до, в принципі, вони там і підтвердились. Ніякого прориву не було. Тобто, в принципі, ця начебто поступка Москви на те, що вони не вимагають на сьогодні всю Херсонську і Запорізьку області, а віддавайте нам одразу всю Донецьку і Луганську, той шматочок, що лишився, то не під їхнім контролем, да? От, то не під їх окупацією. То, в принципі, нічого нового поки що ми дізналися, але Трамп на це і остаточно і клюнув. От. Він на це клюнув, він вважає, що це от-от майже отже перемога. Він там почав розповідати, що от українці проти великого занадто ворога б'ються, от якби їх не наситили би зброєю, от я наситив, дав джевеліни, скільки ти там їх дав? Три копійки. Та й не джевелінами зараз витягується ця війна. Хоча, звісно, вони були дуже потрібні, але пам'ятаємо, хто спровокував американців на серйозну партію, а не на це те, що кіт наплакав. Я говорю про британців, які НЛОшек нормально підігнали в свій час майже перед вторгненням, і Американці вимушені були реагувати і давати допомогу додатково. Але це вже історія, це вже вчорашній день, на жаль, який міг завершитися максимальною допомогою, коли була легітимність дуже висока до підтримки України серед американського суспільства. Не було розколу, але вони гралися в контроль ескалації і боялися ядерних загроз від алкоголіка Медведєва. Отак. Але ми приплили до цієї ситуації, що на сьогодні Америка розділена в собі з цього питання. Керують нею люди, які не хочуть прям активно допомагати Україні, керують люди, які заохочені взаємодіяти з Москвою по різних причинах і ситуаціях. От, і на сьогодні нам треба просто дипломатично скерувати Трампа на тиск по Московії. Це можливо, тому що саміт відверто провальний, це можна показати, це можна висвітлити нормально і, по суті, Європа зараз теж зазначає, що вона готова підтримати Україну далі. Це каже про те, що Європа сигналізує Америці, що ну не можна отак от просто брати і йти на будь-які прохання Кремля і, по суті, плювати на суверенний стан України, щоб вона щось там віддавала, щоб що? Щоб завтра вони потім, коли розумієте, в чому найбільша проблема, найбільша трагедія з цієї ситуації? В тому, що Трамп абсолютно несистемний політик. Він через 2 роки чи 3 роки піде, і тоді що? Там, що Москва буде стартувати не з нашої оборонної системи, яка там знаходиться в агломерації Слов'янськ-Краматорська, одразу з кордонів на Дніпропетровську область? Що це таке? Ну як ми можемо це просто брати і віддавати, і вестись на таке? Це питання національної безпеки, яка стратегічного рівня, стратегічного характеру майбутнього. Ну ми не можемо так от просто брати і здавати території. Давайте, це дуже слабка місцина цих потенційних домовленостей, слабка для Трампа, яку його можна точити. Хто має точити? Зараз скоро вийде Сенат з канікул, внутрішні гравці. Я впевнений, що Рубіо теж має свою думку і буде працювати з Трампом. Підкилимно, звісно. Далі це, звісно, європейські партнери, різні лідери, які змогли з ним налагодити гарні стосунки. Мова йде про і британського лідера, і про президента Фінляндії. От такого рівня людей, так? І, звісно, це наша сторона теж. Треба, знову-таки, говорити про те, що ми готові до миру, але те, що Кремль мав максималістську позицію і трошечки поправив на трошки менше, це не означає, що всі мають біжати і, по суті, підкладати велику міну під європейську безпеку на майбутнє. Заради того, щоб Трамп отримав що? Нобелівську премію миру? Ну так не працює. Я розумію, що він швидить, понеділок, там швидко, кінець вересня, у мене тут 10 жовтня номінація на Нобелівську премію, це ще одна, до речі.
Ну, знайди слабке звено, так, слабку ланку для того, щоб прогнути її на мир, щоб отримати премію миру. Я впевнений, що така теж мотивація була. Тут треба теж сказати. Порадувала Меланія Трамп, подейкують, що вона передала листа з приводу проблем викрадення українських дітей, вирішення цієї проблеми і повернення дітей додому на батьківщину. Велике спасибі. Ця жінка дуже приємно радує і, на відміну від свого чоловіка, показує гарний рівень розуміння, що таке Московія, що таке авторитарні режими в Європі, які загрожують Європі. Ну, людина з Центрально-Східної Європи завжди більш адекватна, ніж багато хто інший. Це як той мем, так, що вестерни восхищаються цим всіми авторитарними тенденціями, а побитий представник Центрально-Східної Європи дивиться в шоці. І все там в різному форматі ці меми були, і там із «Гри престолів», із Гаррі Поттера, по-різному там робилося. От таким чином. Тому на сьогодні моя думка, що саміт провальний. Трамп намагається грати гру, що все класно, все нормально, але доволі слабка в нього в цьому питанні позиція. Він сам ж висловився і сказав, що є деякі нюанси, на які Україна може не піти, але от краще би пішла, але нема такого, що їм кінець. Ситуація на сьогодні справді відрізняється. Ми маємо непогане постачання з Європи, ми маємо відкриті лінії продажу з Америки. Як Трамп що скаже, я не буду продавати зброю за європейські гроші? Щоб що, щоб допомогти своєму другу Владимиру, чи як? Ну, будь ласка, хай. У нього скоро там вже починається з осені кампанія, яка закінчиться за рік. На довиборів, по суті, буде вирішення питання, хто візьме дві палати. Ну, то, будь ласка, хай пробує, хай себе підриває себе повністю. Тому що невизначені вони теж розколоті, але в кращу нашу сторону. Там більше невизначених кажуть про те, що Україні треба підтримувати, це крінге, як то кажуть, так вести себе. Що опозиція, що там різні представники демократів пишуть, що це взагалі теж крінж, і потенційні кандидати їхні в президенти, це вже окрема історія. От, вони сьогодні не при владі, на жаль, тож треба працювати з республіканцями. Дайте так, Путін розірвав блокаду і отримав можливість затягувати війну, перекинувши відповідальність на нас, начебто в очах Трампа. Трамп хоче не давати затягувати війну, по-швидкому порішати, щоб отримати Нобелівську премію і далі куріть з другом Владимиром, діліть Арктику і відбивати його від Китаю. А нам з європейцями треба думати про майбутнє безпеки нас і Європи загалом. У нас питання більш стратегічні і системні. Якщо треба трошки в стан некомфортності зайти знову з Білим домом, ненадовго він буде, я впевнений в цьому, то значить це треба робити. Будемо дивитися, що в понеділок повезе безпосередньо Зеленський туди. Звісно, бажано було б, що, наприклад, він поїхав, зокрема, от гарна ідея була з Рютте, так, Рютте вміє з'їжджати, ну, треба, щоб хтось поїхав з Зеленським.
на допомогу. Хто в курсі взагалі усієї внутрішньої західної політичної кухні і має гарний авторитет перед самим Трампом. Ну, якщо Зеленський поїде сам, то все одно, я думаю, що вони вже краще розуміють набагато, що треба робити, а що ні в таких умовах. Так що така ситуація. Зараз інсайдів буде більше, інформації буде більше. З кожним днем буде буквально там до понеділка буде вилізати різні інсайди, що вони там говорили і як. Тримаємося. Всім всього найкращого. До побачення. А стоп. Збір ще он. На FPV літакового типу. Будь-яка позиція дипломатична, вона закріплюється позицією на землі. Це допомагає нашим оборонцям краще і ефективніше спиняти ворогів. Тож, не забуваємо. Майже ми добили мільйон. Тож давайте закриваємо і до побачення. Всім всього гарного.